Ви коли-небудь задумувались, що саме тримаєте в руках, коли берете в руки звичайну купюру гривні? Це не просто папір, не просто гроші. Це код нації, зашифрований сигнал із глибини століть, який передається від покоління до покоління. Бо гривня – це більше, ніж валюта. Це голос свободи, що звучав ще за часів князя Володимира. Сьогодні ми разом вирушаємо в подорож крізь час, щоб зрозуміти, чому саме гривня стала символом незалежності України і що вона означає не тільки для економіки, а й для душі. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про ці захоплюючі сторінки нашої історії. Приємного перегляду! Історія гривні починається ще від часів Київської Русі. У восьмому-дев'ятому століттях слово «гривня» використовувалося як міра ваги та лічби, а пізніше стало позначенням валюти. Паралельно зі словом гривня існувало й слово гривна, тобто нашийна прикраса. Перше карбування монет на наших землях започаткував князь Володимир Великий. Ці монети, що мали назву златники та срібляники, стали першими державними грошима на українських землях. На них було зображено тризуб, який став символом нашої держави. Якщо хочеш більше дізнатися про герб України, напиши в коментарях. У дванадцятому-чотирнадцятому століттях Київська Русь пережила період феодальної роздробленості. Карбування монет припинилося, і роль грошей виконували срібні злитки, які також називали гривнями. Відродження монетного обігу в українських землях відбулося всередині чотирнадцятого століття, але на тривалий час карбування власних монет стало рідкісним явищем, так як українські землі перебували в складі Польського королівства та Великого князівства Литовського. Лише всередині сімнадцятого століття Богдан Хмельницький під час визвольної війни намагався спробувати вести самостійну фінансову політику, яка передбачала створення власної валюти. Однак археологічних підтверджень цієї ініціативи досі не знайдено. Після ліквідації козацтва українські землі відійшли до складу Австрійської та Російської імперій, що знову забрало можливість володіти власною валютою. Та новий шанс з'явився вже аж під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Тоді, під час тривалих воєн за незалежність Української Народної Республіки, питання щодо запровадження нової грошової одиниці знову набуло великого значення. Тому п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада випустила першу власну банкноту сто карбованців. А вже першого березня цього ж року Українська Центральна Рада ухвалила закон під назвою «Про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів». Зміст цього закону проголосив гривню новою грошовою одиницею У Н Р. В ході тривалих воєн та більшовицької окупації гривня поступово починає знецінюватися.
Її повільно починає витісняти російська валюта під назвою червінець. Проте в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли українські землі стали частиною Радянського Союзу, головною валютою України став радянський рубль, який зберіг свій статус аж до розпаду ес ер ес ер. Після проголошення незалежності України питання щодо національної валюти знову стало актуальним. В січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна запровадила купонокарбованець, а вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році національною валютою стала гривня. Ми бачимо, як ця валюта пройшла через часи процвітання та кризи, але залишилася символом незалежності України. А яке значення гривня має в сучасній Україні? Поділіться своїми думками. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Також, якщо хочете допомогти розвитку каналу, ви можете зробити донат за посиланням в описі. Дякуємо за вашу підтримку і до нових зустрічей!